Добрий ранок, друзі. Знову дощ у нас. Оце мій дворик. Це тут дитяча площадочка, ось, бачите. Я йду, друзі, на роботу. Починається робота в мене о восьмій годині ранку. Дивіться, небо яке затягнуте. Знову дощ, друзі. Друзі, дерева які гарні, да? Хоч і так мрячно, а листя. Нема коли й помилуватися. Бігом, бігом, бігом. Бігом на роботу, бігом. Друзі, давно вам хотіла ще ж показати. Я вам у прошлому році показувала, як ось, дивіться, перемінилася ця клумбочка коло дому. Дивіться, <laughs> ціла сім'я така сова. І навіть люк зробили, дивіться, як гарно. Млинок. Це прямо коло доріжки, коло дому. Мультифлора яка, які кущаки виросли здоровенні. Пес Патрон. Україночка. Квітів море. Зараз осінь, то хризантеми гарнючі, дивіться. Такі маленькі. Все, друзі мої, біжимо далі. Дощ іде. Темно, тако сіро, знаєте. Зараз будемо переходити дорогу. Біжу на роботу, друзі мої. Тоді ще побачимося. Я забула вам сказати, що сьогодні двадцять четверте жовтня.
Друзі, хочу показати вам астру новобельгійську. Я її повисаджувала, друзі, дивіться, в такі е, коробочки. Це від п'ятилітрових баклажок повідрізала. А знаєте чому? Там глибоко вниз закопане, щоб вона не розповзалася, щоб вона така була тут таким букетиком. Отакий колір, він такий темніший. Ось малиновий. Отакий, друзі, дивіться. Він такий гарний-гарний, такий ніжно-бусковий. А на камері передає, що він рожевий. Ні-ні-ні, він геть не рожевий. Ось такий, якби колір піймати. Ні. Ось. Біленький махровий. Ще один біленький. А, друзі, хочу сказати, оце палки, це <laughs> приходиться мені таке розкладати, тому що це де я що посадила, де посіяла. Тут же приходять мої друзі і починається допомога. Вони мені тут все переривають, дуже допомагають. Ну, тому оце ось покамість вони, оці рослини приживуться, покамість я розкладаю отакі захисні палочки. Ось хочу вам далі показати. Ось ще тут така. Ця така гарна, яскрава. Така. Далі малина, ой, малина рожева. Це дійсно рожева. І ще одна така, як ми бачили з вами. Ось. Я висадила їх всі в такі коробочки. Бачите, коробочки глибоченько закопані. І наверх посадила такі рослинки. Коли в них буде тут відводки, і мені буде добре їх видно, я добре їх можу відсаджувати. От такі, такі рослиночки, друзі.
Дівчатка, всім привіт, привіт-привіт. Друзі, хочу сьогодні вам показати <laughs> такі манюсічки хризантемки, геть манюсічки, бачите? Вони, мабуть, квіточки в них один сантиметр такого в діаметрі. Отакі пелюсточки, дивіться. Значить, один сорт, одну таку хризантемку. Ні, сорт це один і той же, це я вже роздивилася, друзі. Одну таку хризантемку, я, мені вона дуже сподобалась, я замовила у дівчини Світланки.
Ось. Але Світланка, мабуть, раніше не записувала назви хризантем, і у неї всі хризантеми, практично всі йдуть без назви. Отака малесенька пувичка. Тоді сусідка мені подарувала ось таку. І коли вдома я, дівчата, роздивилася, вони геть, дивіться, вони однакові по розміру. Так, щоб вам було даже видніше. Ось дивіться. Вони геть однакові по розміру, по розміру, по пелюсточкам, однаково геть квітування. Я зразу зрозуміла, що це одна й та ж сама сортосерія, але я не знаю назви її. Можливо, хтось знає, підкажіть, будь ласка. І, можливо, хтось знає, може, є ще інші кольори. Ось ця така, бачите, вона ніжна, такого, такого рожевого кольору. Даже чуть-чуть у неї є так бусково-рожевого. А ця бронзова, бронзовий колір квіточки. На жаль, не знаю назви. Вони дуже будуть пасувати, знаєте, хто займається букетами і в кого крупні квітки, ці будуть маленькі такі доповнення, буде дуже цікаво, дівчата. Ну, ось таке геть з різних місць. Це сусідка подарувала, Наталка, а це я купила у Світланки. Хто може допомогти, хто може знає, хто може займається хризантемами, підкажіть, будь ласка, буду вам щиро вдячна.